А я був минулого тижня в Брюсселі. Я мав виступ перед Комітетом закордонних справ Європейського парламенту, мав зустрічі з дуже авторитетними і впливовими політиками, європарламентарями. І що я почув? Я почув те, що на мій заклик, що треба терміново підписувати угоду про асоціацію, мені було сказано: ви знаєте, треба, очевидно, почекати президентських виборів. От коли пройдуть президентські вибори, тоді, очевидно, треба підписувати угоду про асоціацію. Мене це, чесно кажучи, дуже вразило і розчарувало, те, що я почув. Це був понеділок, минулий понеділок, 3 березня. Я радий, що Європейський Союз, керівництво Європейського Союзу змінило свою позицію. В результаті ми маємо обіцянку про підписання політичної частини угоди про асоціацію до президентських виборів. У мене питання, чи це до 25 травня, чи це раніше. А я собі сам ставлю запитання. А скажіть, будь ласка, а що змінилося з угодою про асоціацію від 29 листопада минулого року? Якщо Європейський Союз навіть без виконання своїх вимог готовий був підписати з Януковичем, лише треба була згода Януковича 29 листопада, то чому Європейський Союз повинен мати якийсь час для того, щоб підписати ту угоду, яка вже була готова до підписання і лежала на столі 29 листопада в Вільнюсі? От у мене виникає питання. Я би хотів почути відповідь на це запитання. Що змінилося? І хочете мати мою думку? Я вважаю, що нічого драматичного не трапилося би, якби угода за часів диктаторства Януковича не була підписана. Більше того, я вважав би помилкою, якби Європейський Союз пішов на підписання угоди, і я говорив про це, угоди про асоціацію за часів диктатора Януковича, тому що угода сама би не змінила Януковича перше, а друге, вона би дискредитувала Європейський Союз перед очима народів країн-членів Європейського Союзу. Тому я очікую логічної відповіді від Європейського Союзу на питання про підписання угоди про асоціацію. Чому тільки політична частина підписана, буде підписуватися, я не розумію. Також я думаю, що українці заслужили за 3 місяці мирного протесту за європейський вибір України проти диктатури, заслужили того, щоб Європейський Союз негайно прийняв політичне рішення щодо надання українцям безвізового режиму. Я думаю, що вони довели своєю поведінкою. І мене, чесно кажучи, дивувало в ці навіть 3 місяці, коли велася дискусія в Брюсселі, а кому раніше давати безвізовий режим – Росії чи Україні?
Розумієте, сама ця думка, ну зараз Росія показала, і Європейський Союз відповідним чином вже дав відповідь на це запитання, але мене дивувало те, що в Європейському Союзі велися дискусії, кому першому дати безвізовий режим – росіянам чи українцям. Шановні друзі, я завершу на тому, чим я починав. Я вважаю, що Європейський Союз багато корисного зробив для України, і Україна нарешті, знову виборовши демократію, стане на путь, на шлях європейської інтеграції і своїми діями, а не лише деклараціями, доведе, що вона гідна того, щоб бути членом об'єднаної демократичної процвітаючої європейської родини.